Казка від Марусі. Кіт Wi-Fi шукає сигнал дружби. У дворі старого будинку жив кіт з дивним ім'ям Wi-Fi. Він обожнював сидіти біля роутера, муркотів, коли блимали лампочки, і сердився, коли інтернет падав, тобто пропадав. Хлопчик Назар, його найкращий людський друг, грав у онлайн-ігри, а кіт пильно стежив за екраном, ніби чергував у центрі зв'язку. Одного дощового дня гроза вдарила так сильно, що будинок притих. Лампочки погасли, роутер мовчав. Назарко розвів руками. Певно, до вечора не буде інтернету. Піду читати книжку. А кіт Wi-Fi сів перед чорним роутером і не кліпав. Тиша, нуль сигналу. Він походив кімнатою, підняв вуха і почув крізь щілину прочиненого вікна запах мокрого двору. Краплі стукали по підвіконню. Десь сміялись діти. Як це грати без інтернету? Здивувався кіт і стрибнув у вікно. У дворі було свіжо та шумно. По калюжах носилося двоє дітей – Марта і Тарас. Вони запускали паперові кораблики у струмках дощової води. О, кіт! Зраділа Марта. Хай буде капітаном. Вона посадила Wi-Fi на лавку, а Тарас підштовхнув кораблик. Пливи, кораблику дружби. Спочатку кіт звично шукав антену, вишукуючи знайомий писк, але натомість почув сміх, простий, теплий. Він торкнувся лапою кораблика, і той поплив швидше. Марта засміялась ще голосніше, а Тарас плеснув у долоні. Бачиш, разом швидше. Дощ ущух. З під'їзду вийшла бабуся з собакою Кнопкою. Кнопка була кругла і серйозна, але дуже чемна. Вона повела хвостом. Гав-гав! Новий гравець? Кіт здивувався, бо собак зазвичай обходив. Але Кнопка подала лапу, а діти запропонували доганялки по калюжах. Вони бігли, перестрибували блискучі калюжі, будували з гілок містки, сміялися, коли на кросівках залишалися розвідні сонечка.
Згодом усі втомилися й сіли на теплий бордюр. Марта витерла котові лапи хустинкою. Як тебе звати? Мене звуть Wi-Fi, мяу. Подумав кіт і муркнув так, що це прозвучало як Ві-фай. Ого, технологічне ім'я, здивувався Тарас. У нас сьогодні теж без мережі, але дивись, як весело. Кіт підняв голову вгору. Хмари розсувалися, з'являлися клапті неба. У цих клаптях було щось схоже на іконки, що світяться, тільки тепліше. Він відчув у грудях новий, невідомий досі сигнал. Без проводів, без пароля, просто поруч. Назар покликав з вікна. «Wi-Fi, йди додому!» Кіт озирнувся на дітей і кнопку. Йому не хотілося прощатись. «Завтра о четвертій змагання корабликів», – крикнула Марта. «Приходь!» Вдома роутер уже блимав. Назар усміхнувся. «Повернувся. Хочеш дивитись стрім?» Кіт сів поряд, але погляд був інший. Інтернет знову працював, та нове відчуття дзвеніло сильніше. Через п'ять хвилин він штовхнув Назарову долоню. Той здивовано глянув. «На двір? Справді?» І вони пішли разом. Наступного дня прийшли ще діти. Навіть дівчинка з іншого під'їзду принесла мильні бульбашки. Кнопка отримала звання «Охоронець веселощів», а Wi-Fi став тим, хто першим стрибає через найширшу калюжу. Коли кораблик Марти застряг між камінчиками, кіт обережно підштовхнув його лапою, і кораблик вирвався на свободу. «Знаєш, – сказав Назар, коли вони повернулись додому, – інколи найкращий сигнал – це коли ми разом. Кіт довго муркотів у відповідь. У вікні блимала лампочка роутера, але вже не здавалось, що вона головна. Інколи інтернет зникав знову, але ніхто не сумував. Просто дзвеніли ключі, скрипіли сходи, гуркотіли м'ячі, сміялись голоси. А кораблі дружби долали калюжі з будь-якої глибини. Справжній зв'язок – це люди поруч, до нього не потрібен пароль.